Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні я хочу розповідати про новинку від компанії «Фанатик» для прихильників ловлі карася. Всі ми знаємо, що ловля карася – це в першу чергу або ловля вудкою на поплавець, або ловля на вбивцю карася. Компанія «Фанатик» презентує нову вбивцю карася, яка має назву торба. І так, як виглядає торба і яка вона буває? В нашому випадку це монтаж, який виглядає таким чином. Замість звичних пружин ми поставили те, що використовується у фідері, годівниці. Воно змонтовано дуже схожим способом, але є нюанси. Давайте я її зараз відкрию і продемонструю, як це виглядає вживу. Все це створено на дуже, дуже міцному літкорі, який відрізняється своєю міцністю, має дві годівниці. Кожна годівниця має дно, що дозволяє довше утримуватись вашому корму. Всі, хто вже давно ловлять карася на вбивцю карася, пам'ятають, що у звичні пружини ми забиваємо саме той корм, який за рахунок свого складу дуже міцно тримається. В торбу ми можемо забивати будь-якого складу корм, і він буде триматися за рахунок форми годівниці. На мій погляд, коли ми ловимо карася, нам не потрібно, я бачив у декількох рибалок, вони в цю пружину забивають такі великі, як яблука, велику кількість корму. Достатньо для того, щоб карась заінтересувався вашою наживкою і вашим кормом, достатньо саме невелика кількість. І якщо карасеві дуже складно скуштувати ваш корм, то перше, що він скуштує, це буде ваша насадка. Зараз я хочу замішати корм, забити в цій годівниці, навіть дуже зручно забивати в таку годівницю, надягти наживку, і ми побачимо, як це виглядає під водою. Зараз, користуючись моментом, ще раз нагадаю, в цьому році вийшла наша улюблена прикормка в розширеному асортименті. Вийшла це амнезія шоколад слива Монстр Короп і амнезія полуниця мед Монстр Карась. На мій погляд, це буде прикормка номер 1 по карасю. Ось вона як пахне. Дуже жаль, що ми поки не можемо через відео передавати той смак, але я вам хочу сказати, що дуже гарно пахне, дуже гарно. Так, як я вже в попередньому випуску це демонстрував, зараз ми насипемо приблизно грам 150-200, розмішаємо і водночас подивимось, скільки потрібно корму, щоб забити годівницю. Ну, щоб зручніше було замішувати, я, мабуть, грам 200 насиплю корму. Так, ну, майже 200. Так, 200. На 200 грам додаємо 70 грамів води. Так, і у відеречко і замішуємо. Дуже смачна, дуже гарний запах. Ну, і поки вона буде набирати вологу, я розповім про те, які монтажі ми зробили у торби. Скажу вам так, що водички можна додавати більше, але я люблю, щоб прикормка відразу працювала, тому що Та механіка, яка відразу працює під водою, вона дуже швидко собирає рибу. Але коли ми ловимо на вбивцю карася, можна більше додавати води. Зараз я додав на 200 грамів прикормки 70 грамів води, можна сміливо додати грамів 100, і таким чином у вас з кілограма прикормки сухої, прикормки готової буде получатися десь 1,5 кілограма як мінімум. Те, що стосується торби. Торба у нас є в такому виді, як я вже казав, на дві годівниці невеличкі з двома гачками. І на одну годівницю побільше теж з двома гачками. Є різні рибаки, по-різному ловлять, тому ми зробили і для тих, і для тих на різний смак. В цьому випадку це одна годівниця більшого розміру, і тут дві годівниці маленького розміру. От я зараз поряд так положу. Яка працює краще, дуже складно сказати, але ви вже зможете самі спробувати і розповісти або написати в коментарях, який монтаж для вас зручніше і більш працює. Якщо ми використовуємо таку снасть, як вбивця карася, як правило, ми чіпляємо штучні насадки. Це може бути і смоктунець, і водограй, і плавунець. Але в цьому році вийшла дуже цікава насадка. Я дуже багато часу її тестував. Вона дуже круто ловить коропа і дуже добре ловить карася. Це насадка Віагра. Ми її вже презентували. Вона в нас є і у формі перловки, у формі класичної кукурузи і в формі класичної Віагри. На мій погляд, ці два кольори, вони дуже вдачні. І зараз я вам покажу. У цієї Віагри також запах схожий на мед полуницю. У блакитної Віагри запах спецій. І що чудово, що коли ми використовуємо її для ловлі карася, нам не обов'язково використовувати волос, а можемо надягати відразу на гачок. Дуже крутий склад і дуже круто це виглядає.
І можна, так як у нас два гачка, дві різних насадки одягати. Мені дуже подобається саме Віагра. Вона вже побувала у роті величезних риб. Але ті, хто звик використовувати класичні насадки, то для цих рибалок є ось і жовта кукуруза, помаранчева кукуруза, є дуже крута перловка з запахом ванілі, є дуже крута перловка з запахом горох, часник. Ну, а ми зараз, ага, навіть сухувата прикормка, трошки ще додам води, і потім ми зважимо її всю. Ну, я думаю, для того, щоб не прогадати, треба використовувати на 100 грам корму, додавати 50 грамів води. І буде чудово. Для рибалок, які тільки починають ловити, розповім, що прикормку краще замішувати за два рази. Ми перший раз додали трохи води, замішали, 10-15 хвилин прикормка постояла, втягнула в себе воду і потім ще трошки додали. Для того, щоб не помилитися з кількістю води, завжди оставляйте трохи сухої прикормки. Якщо ви перегнули з водичкою, тоді ви додаєте суху прикормку і вирівнюєте склад, щоб вона була така, як треба. Так, є. Зараз ми дамо ще хвилинок 5 постояти і потім подивимось, скільки готового корму ми забиваємо у малу годівницю і в годівницю побільше. І таким складом ви вже будете відчувати, на яку кількість закидань вам буде достатньо однієї пачки. Ця прикормка навіть сама дорога, там дуже дорогі компоненти, але використовуючи невеликі годівниці, ви маєте можливість ловити крутою прикормкою за рахунок малих годівниць. Так, возьмемо нашу вагу, зараз я протру. Я повинен в першу чергу подивитися, скільки після замішування, в яку вагу перетворилось наші 200 грам сухого корму. Ну, зараз я бачу, вона вже така, як треба.
Ну, так як я і казав, 200 грам корму у нас перетворилось в 300 грам. Там не хватило трошки тут у відрі осталося. Ну, 297, ну, навіть 300 грамів. Тепер ми подивимось, скільки корму піде в годівницю. Так, тут ми ставимо 0. Кламо отак годівницю. Ставимо 0 і забиваємо. Забивати зручніше, ніж заліплювати пружинку. Навіть однією рукою. І так тугенько. От вже і вилазить навіть. Все. Давайте подивимось, скільки це буде годівниці. Ну от 14 грамів. В двох годівницях це буде 28. І давайте подивимось, скільки буде великий. Так, 0. Так. Лишнє хай тут буде. Так, великий. Ну, почти 22 грама. Ну і давайте тепер подивимось, як це виглядає під водою. Зараз я забив дві годівниці. Обща вага двох годівниць приблизно 28 грамів. І тут вже можна робити будь-які фокуси з насадкою. До речі, ще скажу, що Віагра і кукурудза випускаються в двох розмірах, маленькому і великому. І мені дуже подобається більший розмір. Тому я от на один гачок одягну більшого розміру віагру. Віагра, хто не дивився, це наша унікальна насадка, яка підніме ваш гачок і підніме ваш настрій. Ну, зараз ми подивимось. А на другий гачок я навіть одягну комбінацію з малої віагри, з блакитного і рожевого кольору. Тому що карасі, на яких я буду полювати, для них це якраз розмір те, що потрібно. Дуже круто вона одягається, держиться. Дивіться, яка ляля. Ну і давайте подивимось, як це приблизно буде виглядати під водою. Зараз десь була в мене паличка. Так, поправлю. Ага. Стоїть гачок, працює корм, висипається з однієї сторони. Але якщо ви хочете, щоб він не так швидко працював, ви можете додати більше вологи, і він тоді буде довше там знаходитись. Таку кормушку можна забивати що завгодно, і пластилин, і будь-яку прикормку. Цінність цього монтажу те, що він в себе утримує будь-який корм. І от зараз ми бачимо, що якась кількість корму вийшла з нашої годівниці. І, припустимо, було клювання. Зараз я достану і подивимось, плюс-мінус в годівницях є корм. Але я повторю, якщо ви маєте бажання, щоб в ваших годівницях корм був ще довше, ви додаєте трохи більше води, і він буде тримати міцніше. Так, ну що, друзі, більш-менш зрозуміло. Робимо висновки. Наша амнезія Монстр Карась зі смаком мед полуниця, кілограм прикормки перетворюється в 1,5 кілограма готової суміші. Те, що стосується нашого нового монтажу вбивця карася торба. Маленькі годівниці, кожна містить 14 грамів корму. І якщо в нас дві годівниці, це 28. Ми беремо 1,5 кілограма, ділимо на 28, і в нас 53 закидання. Монтаж на дві торби має 53 закидання при умові, якщо ваші годівниці будуть порожні. Але така конструкція, що порожні вони повністю не будуть. І я думаю, що десь під 100 закидань буде з одної пачки прикормки. Те, що стосується однієї великої годівниці, це 22 граму корму. Ми беремо 1,5 кілограма, ділимо на 22 грама, і у нас 68 закидань при умові, що наша годівниця буде виходити порожня. Ну, я думаю, що точно десь закидань на, ну, мінімум на 100, на 120 однієї такої пачки буде достатньо. А якщо ми пофантазуємо і з кожного закидання в нас буде риба, з такої пачки ми можемо впіймати 100 карасів. Шуткую, 110. На цьому я буду закінчувати. Дуже сподіваюся, що щось корисне ви для себе підкреслили. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.